Уявіть собі, що завтра до вашого помешкання завітають невідомі особи і скажуть, що ця квартира вам більше не належить. Вони навіть продемонструють відповідну виписку з державного реєстру. Команда «Стоп корупції» розкаже вам про одну з найнахабніших схем рейдерства в Україні. Це гуртожиток Броварського заводу «Пластмас». Тут мешкає понад 100 родин колишніх та теперішніх робітників цього підприємства.
Ця кімната у нас років 4, а та кімната, я вже вийшла заміж, то у чоловіка вона була. А та кімната у нього вже, напевно, років з 10.
Та у травні цей гуртожиток перейшов у власність банку, який знаходиться на стадії ліквідації. Понад 300 людей, які зараз тут мешкають, можуть залишитися на вулиці.
Прийшов новий власник, ПАТ VAB Банк. Я просто боюся, що вони на даний час будуть тягнути цю всю ситуацію 3 роки. І в жовтні 2019 року, коли закінчується дія мораторію на продаж гуртожитків, вони просто з молотка, як це майже не відбулося 4 липня цього року, продадуть нас іншому власнику.
А якщо, не дай Боже, доведеться виїжджати з гуртожитку, вам є куди переїхати? Де жити?
Нема. А у меня нет никого здесь. Вообще нет. Даже, честное слово. У меня просто нет. Я буду бомжом буду.
А це Броварський завод «Пластмас». У штаті понад сотня співробітників. Тільки за цей рік підприємство вже сплатило майже 5 мільйонів гривень податків. Завод працює на повну. Та як і гуртожиток, у травні його переписали на збанкрутілий банк. Водонапорна труба у 315 мм діаметром використовується на потужних підприємствах по всій Україні. Та якщо це підприємство закриється, її доведеться шукати за кордоном і купувати втридорога. Аби зрозуміти, чому успішний завод на межі закриття, пірнемо в історію. Все почалося 2009 року. Ось з цього протоколу. Голова наглядової ради заводу Ірклієнко Юрій Петрович запропонував задовольнити клопотання ТОВ «Луксор», ТОВ «Трініті Інвест Компані» та ТОВ «Айтел» щодо майнового поручительства закритого акціонерного товариства «Броварський завод «Пластмас». Підписали голова наглядової ради Ірклієнко Юрій, секретар Довгаль Наталя.
На підставі цього протоколу тодішнє керівництво уклало іпотечний договор із VIB банком.
Для ПАТ «Броварський завод «Пластмас» була відкрита кредитна лінія з лімітом 9 мільйонів гривень. Потім ця сума була погашена повністю з відсотками, закритий кредит повністю з усіма нарахуваннями. І порядка 115 мільйонів це були фінансові зобов'язання цих трьох компаній. І за даним договором іпотеки всі ці фінансові зобов'язання лягли на ПАТ «Броварський завод «Пластмас».
Як з'ясувалося пізніше, протокол уклали із чисельними порушеннями. Документ навіть не узгодили на загальних зборах акціонерів. Але це не завадило державному реєстратору Олександру Соколову змінити власника.
Пан Соколов, який вчинив дані дії, на жодне із численних, дуже багато було судових засідань, просто повірте мені, на жодне із судових засідань не з'явився. При цьому не виконав жодної ухвали суду про необхідність надання документів з реєстраційної справи.
Оскільки пан Соколов ігнорував ледь не всі ухвали, суд скасував проведену ним реєстрацію. Ми знайшли цього нотаріуса.
Мною подані всі документи. Нотаріус, як правило, не буває на судах, тому що якщо я буду їздити по судах, ну, контора буде зачинена
Я розумію вас. А ви б могли нам показати ці документи?
постійно. Ну, вони ж складають таємницю якусь нотаріальної дії.
Та на цьому махінації навколо броварського заводу «Пластмас» не закінчились. Ось вам ще приклад. У суді фігурують дві абсолютно різні експертизи оцінювання майна.
Ця експертиза длилася рік. Експерти приїздили до нас двічі. Об'єкти нерухомості нашого заводу були оцінені в 157,5 мільйонів, гуртожиток був оцінений в 46 мільйонів. З'являється висновок незрозумілого експерта, в якому оцінка об'єктів нерухомого майна як заводу, так і гуртожитку разом занижена була майже в 3 рази. Де відбувалася ця експертиза? Яким чином відбувалася ця експертиза? Оскільки людина на підприємство не приїздила.
У ході розслідування ми дізналися, провів таке оцінювання такий собі Валерій Шевченко. Причому, увага, за 3 дні ми вирушили на його пошуки за вказаною адресою. Ось що ми там почули.
Здесь реально был один факс и два стола. И приходящие какие-то люди. Потом люди приходили, здесь рыдали, плакали, потому что не могли их найти, какие-то там деньги им отдали последние. То есть, ну, это было страшно смотреть на этих людей, конечно.
Як з'ясувалося, компанія Валерія Шевченка ледь не щороку змінювала свою адресу. Однак за жодною оцінювача не знайти. Вочевидь, за новою адресою офіса пана Шевченко також нема.
А тепер згадаємо підписантів протоколу, який спричинив чимало проблем для заводу. Обидва вони тепер працюють у фонді гарантування вкладів фізичних осіб.
Зараз його немає, ми не знаємо, коли він буде. На жаль. Можете залишити контакти, ми вас наберемо.
Ми захотіли почути у пана Реклієнка, чому він так підставив Броварський завод «Пластмас», але пояснювати він відмовився.
Мені сказали, що виключно все через фонд.
А який стосунок фонд може мати до вашої діяльності поза його юрисдикцією, коли ви там взагалі не працювали ще?
Задасте фонд, хорошо.
Як фонд мені може відповісти про вашу діяльність?
Я дав вам відповідь, я другої відповіді вам не дам зараз.
Чому?
Скільки б ми не розмовляли.
Така відмовка нас не задовольнила. Ми дізнались, що на ім'я цивільної дружини Реклієнка зареєстровано дві земельні ділянки під Києвом. Ми в селі під Києвом. Саме тут знаходяться маєтки Реклієнка. Їдемо їх шукати.
Иду, иду.
Оля, подожди, сказала. Если будет сейчас придут журналисты, спрашивать Юрину фамилию или кто тут, мы не знаем таких. Позвонила. Ты понял? А что, вы позвонили? Да. Скажи, мы не знаем.
Добрий день. Ми до Юрія Петровича.
А хто це такий?
Реклієнко.
Перший раз слышу таку фамилию.
Він тут проживає, ми знаємо.
Ні, він тут не проживає.
У цьому будинку проживає пан Реклієнко. Та як ми щойно переконались, він вирішив від нас ховатись. А тепер увага! 11 листопада за держреєстром право власності на майно підприємства повертається до публічного акціонерного товариства «Броварський завод «Пластмас». Та вже через тиждень на сайті фонду з'являється таке оголошення. Оголошення фонду гарантування вкладів фізичних осіб щодо проведення відкритих торгів з продажу майна VIB банку. Об'єкт нерухомого майна «Броварський завод «Пластмас». Початкова ціна 68 мільйонів гривень. Схема вийшла проста. Державний реєстратор визначає власником майна збанкрутілий банк. Ліквідатор банку від фонду гарантування вкладів призначає підробне оцінювання майна, а потім за заниженою втричі вартістю виставляє майно на аукціон, де його за безцінь викуповує конкурент. Майно заводу вдалося повернути законному власнику. І, можливо, Україна через рейдерські захоплення не втратить чергове підприємство. Але подібні схеми відбуваються постійно, і жертвами часто стають люди, які не мають ресурсів, аби врятувати себе.
Зламані паркани і кістки – сучасний тренд будівельної галузі України. Корупція і непрозорі правила гри стикають лобами активістів і забудовників. Адже часто долю забудови вирішує не закон, а чиновник. Бійки, палаючі пляшки і озброєне протистояння – це війна за квадратні метри столиці. Чиновники і правоохоронці можуть роками закривати очі на масштабні незаконні забудови. Натомість інколи усіма силами кидаються захищати крихітний клаптик землі поблизу якогось VIP-будинку.
Камеру уберите, пожалуйста.
На каком основании камеру уберите?
Камеру, пожалуйста, уберите и удостоверение покажу служебное.
Так какие проблемы с камерой и удостоверением?
Хорошо, потом будете снимать, хорошо?
До світанку він не хоче світитись як посадова особа. Ще затемно з неділі на понеділок до маленького подвір'я Києва прибув посилений наряд поліції і навіть заступник начальника райуправління.
Мы здесь делаем, охороняємо громадський порядок, публічну безпеку.
Да. А де порушення громадського порядку? Тут є порушення громадського порядку. На підставі чого?
Ну, щоб не було порушень громадського порядку, у нас є офіційна заявка. Від кого?
З'ясувати, в зв'язку з чим ви тут знаходитесь.
Ну, мабуть, благоустрій, КП «Благоустрій».
З яких часів благоустрій працює у досвіта під охороною двох автобусів поліції у повному озброєнні. А ось ще й представниця райадміністрації підтягнулась.
Гуляю, живу здесь.
Очільника правоохоронців вітає ніжним цілунком. Хочете дізнатися, з якого приводу нічне зібрання районних чиновників і така увага до роботи благоустрою? Дивіться далі. Цей клаптик землі в Голосіївському районі столиці став каменем спотикання між забудовником і громадськістю. Люди налякались охорони і обурились через початок робіт.
Ну, тут складна дуже геологія. Роботи ці, які почали вони екскаватором знімали асфальт, покриття, привели до того, що з'явилися ці тріщини.
Меня возмущает то, что среди белого дня приезжают люди в камуфляжной форме, отгоняют жителей дома, устанавливают забор, загоняют сюда трактор и начинают копать котлован. Вот это вот меня возмущает.
Ця сотка біля Тетяниного будинку порожніла кілька років. Право на забудову ділянки колись отримала Генеральна дирекція з обслуговування іноземних представництв за гроші ТОВ «Стріж Інвест». Громада тоді погодила будівництво. За цим договором будувати планували спільно, пояснює юрист інвестора.
Ми профінансували всі стадії підготовки до будівництва, починаючи з відведення земельної ділянки на ім'я нашого контрагента ГДІПа. І в подальшому, коли були отримані всі документи, ці документи були передані нам для того, щоб ми могли почати будівництво. На ГДІП було отримано дозвіл на початок будівельних робіт.
ТОВ «Стріжінвест» заплатив 1,5 мільйона гривень пайової участі в бюджет. Під час кризи роботу заморозили. Та коли інвестор прийшов нарешті будувати, спалахнув скандал.
Начаты какие-то работы, что они собираются делать, как они собираются делать, непонятно. Дом окружает старая, стройка собиралась примыкать к старому дому, Дореволюционной постройки. Дом построен до революции без фундамента.
Когда строили бизнес-центр во дворе нашего дома, в доме образовалось озеро под действием свай. Его засыпали, на нем прямо построили, на воде построили дом. И теперь в нашем доме сыро, вода идет. Отклеиваются обои, бегают по мокрицы. Если построить этот дом, наш дом просто будет как Венеция. Просто он или уйдет под воду, или завалится, я не знаю, что с ним будет просто.
На підтримку мешканців швидко прибули і чиновники.
Встановлюється огорожу незаконно, без документів, без контрольної карточки.
Может быть, все же нам нужно подъехать к вам, показать эти документы.
Та інвесторів вже ніхто не слухав. З'ясували, що ділянка вже громадська. Один з партнерів забудови, Генеральна дирекція з обслуговування іноземних представництв, 3 роки тому відмовилась від ділянки, передавши її в комунальну власність.
Сторона по чинному договору не повідомляла іншу сторону, тобто інвестора, про вчинення дій на свій розсуд щодо розпорядження правом користування даної земельної ділянки.
Тобто інвестору просто кинули на мільйони. Ми звертаємось до офісу ГДІП, та очільник пан Кривонос уникає зустрічі.
Повідомили йому, він має на увазі, що до нього приходили, що ми залишили контакт, він же знає це.
Ну, тобто ми можемо розцінювати це як відмову від інтерв'ю. Правозахисник пояснює, існує схема витягування грошей з інвесторів.
Процентов 80 это уже пошел бизнес. Я чиновник, ко мне приходит инвестор, я говорю: дай мне 3 миллиона, он мне дает 3 миллиона, я ему даю разрешение.
Перед реалізацією проекту інвестор має заплатити мільйонні хабарі чиновникам, щоб отримати дозвіл. Далі кілька місяців і тисяч витрат на отримання необхідної документації. Та повний пакет документів не гарантує спокійну роботу. На будмайданчик виходять громадські активісти з вимогою зупинити забудову. Часто вони зникають, як тільки отримають від 5 до 10 тисяч доларів.
Як громаді вдалося миттєво встановити дитячий майданчик біля будинку і чому тут кидаються на журналістів? Дивіться далі. Отже, місцеві мешканці заявили категоричне «ні» будівництву, і будівельний паркан одразу демонтували під посиленим наглядом поліції. Фантастика? А ось і ні. Цей будинок непростий. Тут мешкає чимало дипломатів і іноземців.
Дуже багато поробили нові ремонти і тепер переживають на те, що знов. Я так розумію, що забудовник повинен зустрічатися з жителями, домовлятися. Може, він умовить їх, що він компенсує ці руйнування.
VIP мешканці територію готові захищати на межі з законом.
Здравствуйте.
Разрешу зайти сюда.
Он не хочет. В смысле, а это частная
А будете платить за интервью? Сколько?
В смысле? Ладно, вы не видите.
Не включай.
Так, не смейте трогать камеру.
потому что я тебя разбью.
Мы сейчас полицию вызовем.
Не включайте, уходите отсюда. Здесь ОСББ, знаете об этом?
Це державна земля, і я маю право стояти на державній землі.
Майже 2 тижні протистояння між мешканцями і інвестором в робочий і неробочий час. Тут бачили нещодавно призначену заступницю голови Голосіївської райадміністрації. Дивіться, як вона ставить задачу усім службам.
Це заступник голови Голосіївської адміністрації.
Виявляється, одеситка Олена вже прописана тут по сусідству.
До мене, як до сусідки, вже до мене бігав весь будинок. Розумієте, так? Місце виїхали представники мого відділу по контролю за благоустроєм.
У ваші посадові обов'язки входить, ну, посеред робочого дня приїжджати до цього будинку?
Звісно. Звісно.
Так ось хто забезпечив два автобуси поліції і благоустрій на прибудинковій території ще затемна.
В 6 утра ваше управление не работает.
Они могут дать доручення, ну, выйти раньше на работу.
Ми викликали офіційно поліцію, так, це правда, але для забезпечення громадського порядку.
Це дуже схоже на перевищення службових обов'язків в особистих цілях.
Дивіться, якщо це схоже на, ну, ви вважаєте, що це схоже, що я перевищила свої службові обов'язки, ви як журналісти маєте право зверніться до поліції, чи там хто мене має перевіряти, будь ласка, зверніться і хай мене перевіряють. Я ж не проти.
Змагатися у стосунках з поліцією сенсу немає. Після такого ніжного вітання з чиновницею поліція чомусь відмовляється фіксувати на місці наочний напад на журналістів.
Чому ви знімаєте на камеру? Ну, дайте своє направлення на зйомку.
Я тебе не советую это делать.
А почему вы нам угрожаете?
Та погрози журналістам ніщо, адже викликали поліцію для захисту клаптика землі біля VIP-будинку.
Що потрібно зробити для того, щоб департамент подав таку заявку?
Так думаю, що є підстави. Ні, ви не розумієте. Є підстави того, що, мабуть, вони вважають, що дане там будівництво, яке мало розпочатися, воно було незаконним.
Ми нагадаємо про десятки незаконних будівництв у столиці, де геть не так спокійно. Це будмайданчик по вулиці Олевській. Ось війна за квадратні метри у Святошинському провулку. А тут до крові б'ються через будівництво на Осокорках. Та мешканцям Тарасівської поталанило з сусідами.
Мешканці будинків звернулися до Голосіївської районної адміністрації з проханням надати дозвіл на встановлення дитячого майданчика. Я не знаю, як там далі було, як вони це Я не знаю.
В ДАБі, там все це є.
Ані кількамісячних зборів документів, ані погоджень. Питання вирішується миттєво. Замість будівельного паркану тут державним коштом до світанку встановлюють дитячий майданчик.
Хіба не міська рада надає дозвіл на якесь встановлення якесь?
Ні. Міська рада не надає дозвіл.
Та невже? Чому ж тоді земельна комісія Київради вже постфактум вирішує долю ділянки, на якій встановили гойдалки?
Неодноразово були
Дзвінки від Голосіївської державної адміністрації з проханням створити на зазначеній земельній ділянці сквер.
Підтвердження своїх підстав і відношень до цієї земельної ділянки ми надали пакет документів з 30 аркушів.
Що там інвестор може побудувати? Будь ласка, подивіться.
Те, що ви погоджували раніше, на це давали дозволи. А тепер ви ставите питання, що можна побудувати.
Вивчайте, куди вкладати інвестиції, і не робіть тут конфлікту. Я пропоную голосувати і підводити риску. Дякую.
Якщо Київрада підтримає рішення комісії, хто поверне вкладені мільйони інвестору? Питання скоріш риторичне.
Инвестор сейчас беззащитный. Механизма возврата денег нету. Как правило, тот чиновник разводит руками, милиция, прокуратура там и все структуры, они бездействуют, он идет в суд.
Колись на місці кожної із київських новобудов були озера чи дерева, а сусіди були проти нового будівництва. Стрімка забудова – характерний процес для столиці, і саме на чиновників покладена відповідальність за гармонійний розвиток Києва. Та вони й досі, як за часів Януковича, ладні залучати адмінресурс у приватних потребах, залишаючи поза увагою інтереси міста.
Ну, ми забрали те, що належить нам.
Підприємство братів депутатів Юрчишиних вкрало півкілометра залізничних колій зі стратегічного об'єкту на Хмельниччині.
Завод, який може ремонтувати танки, бронетранспортери, іншу військову техніку, сьогодні немає сполучення залізнодорожного. Це стратегічний об'єкт.
Все, він тікати хотів. Ми вже тоді мусили затримати.
Заламали мені руки, надягли кайданки і відтягли в поліцейський автомобіль.
Проте журналісти і юристи «Стоп корупції» взялися за справу і довели її до кінця.
Більше 4 місяців ми займалися цією темою, викраденням рейок, незаконним затриманням директора «Строймайстер». Зверталися до численних судів, прокурорів, поліціянтів. Були розслідування про судів, їх збагачення.
Дві серії розслідування і десятки звернень до контролюючих органів. Нарешті суд повернув вкрадену колію.
Рівненський апеляційний господарський суд визнав незаконною біржову угоду, за якою фірма «Візит» фактично отримала залізничні рейки заводу у Староконстантинові. Таким своїм рішенням колегія вищезгаданого суду фактично зобов'язала ТОВ «Візит» повернути заводу «Строймайстер» незаконно відібране майно. Феміда Фактично визнала рейдерством дії Петра Юрчишина та його брата, також депутата Вінницької облради Миколи Юрчишина.
В юридичній площині рейки вже повернуті. По факту рейки ще у Юрчишиних, у рейдерів. Тобто вони зараз всі скриваються, розуміють, що їм повинні повертати рейки. Ось, і будемо зараз тепер шукати їх.
Що реально хтось признає, що ми в чомусь не праві, у нас є в налічі, у нас знаходиться в даний час. Ми зможемо повернути, це не є питання, розумієте.
Тож на цьому історія не завершується, і ми простежимо, щоб сім'я нардепа повернула рейки законному власнику. Саме під краном цієї забудови компанії «Умань ХПП» загинула жінка і постраждали двоє маленьких дітей.
Це призвело до того, що загинула наша мама і травмовані дуже сильно діти. Ця територія була видана мером, який без взагалі всяких документів, проєктів дав дозвіл на постройку ось такого огромного елеватора.
Забудовник уникає відповідальності та ще й покинув постраждалих на призволяще.
Розказують на камери, в газетах поначалу розказували, що вони нам допомагають, там все про нас піклуються. А вони не тільки про нас не піклуються і не допомагають, а ще й ставлять кучу перепонів.
Стопкор домігся, щоб мер взяв під особистий контроль допомогу покаліченій дитині.
Просто зараз саме головне будівництво, це, знаєте, ну, якби воно є, його немає, але, на жаль, це не змінить головного – здоров'я цієї дитини. Потрібні гроші на лікування. От мені б дуже хотілося, щоб ви, як мер, в цьому питанні допомогли.
Знайдемо всі можливості вам допомогти. Якщо це не можна буде зробити із місцевого бюджету, наприклад, таке може бути, я звернуся до наших підприємців. Можливо, в них більше є людяності, ніж того самого пана забудовника.
А незаконну забудову мають знести, і це перемога. Команда «Стоп корупції» продовжить стежити за тим, щоб винні були покарані.